Люди, привіт-привіт!
Your stronghold awaits you.
Я проходжу Stronghold першу частину, і це вже сьома місія. Нам кажуть, що криса побіг з поля бою, і взагалі все так чутно, все так добре, але, але наше завдання наразі а, захистити руїни замку і відбити усіх чуваків, які будуть на нас лізти.
Lord Mannequin is under siege, and it is vital to our cause that his county does not land by boat company of spearmen and command his garrison to victory.
The castle is under attack.
І тут, як ми бачимо, вже починається якась така люта
Quickly, get the men to the walls.
You can count on us.
атака, тож ми йдемо сюди. Так, отже, отже, що перше нам потрібно? Потрібно нам одразу, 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 одразу найняти декілька чувачків.
We await orders. Needed, sire. We await orders.
Так.
Recruits needed, sire. Recruits needed.
Так, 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 так.
Recruits needed, sire.
Як бачимо, як бачимо, тут майже усі... Ага, лучники йдуть позаду, але, але я думаю, що в нас зараз все вийде добре, і ми їх відіб'ємо.
Moving up!
А, так, цих копійщиків луплять. Тут же наші готові зустрічать. Ага, ти диви.
Off we go. Piece of
Ти диви, а? Ну, добре, добре. Отже, наше завдання взагалі-то просто наразі стримати цю навалу.
Be easy.
Стримати і все, і потім вже маємо розвиватись так, як ми вважаємо за потрібне. Так, отже, отже, що у нас тут є? У нас тут є каміння, але ворог близенько. Тож, тож, просто чекаємо, коли вони прийдуть сюди.
We have survived the enemy's onslaught.
Так. Тобто, тобто, ми стримали ці атаки. Оп. Так, і що у нас є? А у нас тепер бачимо ми, що у нас є. У нас є е, вже каменярі.
Wood needed.
Так, я розумію, що потрібен ліс. Я розумію. Лісоруби у нас є? Є. Потрібно ще лісоруба.
Not enough workers available to run this building.
Так, що нам доступно? У нас є в доступі ще... Хм, не так багато насправді. А що ж, давайте подивимось, чи можна десь розташувати.
Wood needed.
Тут можна розташувати.
Wood needed.
І тут можна розташувати. І, можливо, десь тут. Ну, гаразд, гаразд.
Recruits needed, sire.
Рекрутів у нас нема, але нам просто потрібно ліс, по-перше.
Так, ремонтуємо башту. Так, поїхали тут. А, що можу при... запропонувати? Запропонувати можу я ось так зробити, ось так зробити. І потім робити ось так. Тобто зробити такий прохід, щоб, по-перше, нас не зруйнували їхні катапульти, а по-друге, щоб у нас була змога їх відстрілювати по одному. Тут прохід закрито, тож нам потрібно ось тут закрити прохід. А з цього боку можна прохід закрити ось через це місце. І все. І все. І тут вже буде загалом... А, загалом буде дуже і дуже добре. Так, хатинку ставимо. По-перше, що у нас є? Ага, у нас є те, що у нас закінчується...
Our food stocks are dwindling, my liege. Granary stocks are very low, sire.
Ой-ой-ой-ой-ой, у нас закінчується їжа.
Wood needed.
We await orders.
Recruits needed.
Needed, sire. Archers, ready!
У нас просто закінчується їжа.
We are almost. Our food stocks are dwindling, my liege.
Food, sire.
Угу. Тож наша популярність наразі буде падати.
Recruits needed, sire. We await orders. My bow is yours. Me lord? We are on our way.
Ah?
Так, ну що ж, будемо намагатись виправити цю ситуацію.
No taxes is one thing, but, um,
Я поки що не розумію як, але якось ми будемо намагатись це виправити.
small... Go on.
Тож, тож, тож.
The granary is empty, sire.
Так, я бачу, я бачу. О, тут можна мисливців, мабуть, розташувати, але нам не дано мисливців. Угу. Начебто, начебто пекарі почали працювати і вже приносять їжу.
The granary is empty, sire.
Ага, у нас є пекарня, але вона тільки одна. Гаразд, тож.
Our granary stocks are growing, sire.
Я сподіваюся, що це трішечки нас, трішечки нас врятує.
Not enough wood, my lord.
І хочу одразу розташувати тут. Ось так, ось так. Оп. І два. Тобто нам потрібно, щоб у нас було зерно. Раз, два.
Recruits needed, sire.
Рекрутів нема взагалі. Та я вважаю, що це не найбільша проблема. Не найбільша.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Отже, отже, потрошечку, потрошечку їжа почне, почне прибувати і...
We await orders.
Recruits
Needed, sire.
Тут головне проконтролювати все це.
Instructions.
Так, у нас вже є каміння. А, у нас вже є каміння. Робимо раз. Робимо два. І перекриваємо проход ось таким чином. І ось таким чином. Так. Що у нас по дереву? По дереву, ну, плюс-мінус.
You again? How did you get in here without me knowing?
По дереву плюс-мінус. Так, щось він тут каже.
No matter. I'll send some of my troops to dispatch you.
Мабуть, зараз буде бігти сюди. До нас.
We await orders. Weapons needed, sire. We await orders.
Так.
Leaving now.
Що у нас тут є? Чи вистачає? Та начебто вистачає. Оп.
Yes?
Одразу хлопців загнали.
We await orders. Archers ready. My bow is yours.
Тож, одного сюди можна ще.
The rat's troops are attacking.
І скільки їх тут? Ага, ну, достатньо, так. Я вам скажу, що так достатньо. Достатньо. Головне побачити, чи є тут інженери. Інженери два, чотири, шість, тобто три катапульти є, і ще там якісь чуваки стоять.
Granary stocks are very low, sire.
Угу, угу, угу.
I'm scared, my lord.
Wood needed.
Так, о, ліс прийшов, тобто ще додаткова одна пекарня. Ще додаткова пекарня. Так, де ж ще можна пекарню рости?
Granary stocks are very low, sire.
О, о, ти диви, тут можна будувати ще і ще.
Wood needed.
Як бачимо, як бачимо. Ми хотіли так, щоб вони обігали, і вони обігають.
We are almost sire.
Обігають і потрошечку ми їх крошимо потрошку.
We await orders. Needed, sire. My lord.
Але, як видно, катапульта також на місці не стоїть. На місці не стоїть. А, а отже, а отже, я бачу, що цю атаку, я вважаю, що ми відіб'ємо досить успішно.
Instructions.
Як бачите, вони піднімаються, обходять всі ці камінь, каменеві наші загороди, і, і ось його катапульта довбиться у цю стіну. Ну, непогано, я вважаю, непогано.
We await orders.
Непогано.
We await orders.
Нехай.
Yes? Moving off. Archers ready.
Так, нехай. І що? І що далі?
My bow is yours. Arrows ready.
Ну, спробуйте їх якось завалити. А, отже, отже. Так, їжі у нас все ж таки не додалось, але... Але... Можна... Ні, нам потрібно ще дерево. Угу. І щось вони там один одного луплять, але нічого не виходить.
Me lord? Notch arrows.
Ану, давайте ще зробимо ось таку штуку. Ідіть сюди.
Instructions. We await orders. We await orders. Yes?
І що, тут бачить щось, ні? Та ні, нічого не бачить.
Finding targets.
Я вважав, що може вони будуть до них якось дострілювати під кутком, але ні. Але ні.
We await orders. Archers ready.
І ще нам потрібно, і ще нам потрібно, ще нам потрібно золото.
We are losing a little money, my liege.
Є. Є, нам потрібно золото, і це буде впливати на нашу популярність, звісно.
We await orders. Needed, sire. My bow is yours.
Звісно. Так, отже, робимо одну, дві, три пекарні, бо нам потрібна їжа. <clears throat>
Me lord, we are on our way.
Ану, хлопці, ідіть сюди. Може, ми тут їх якось відстрелимо.
Leaving now. Take steady aim.
Оп, раз, два і назад.
The enemy are vanquished. Moving up.
Так, як бачимо, як бачимо, наша тактика з оцима такими хибними, так би мовити, стінами, вона працює. Так, отже, що я пропоную? Я пропоную зробити такі проходи, щоб їм було просто важко тут просуватись. Також отут можна так закрити. І ось тут провести, щоб вони просто не могли сюди достріляти. А, так.
We await orders. Recruits needed, sire.
Я розумію, я розумію.
Instructions.
Рекрутів небагато.
We await orders.
Угу. О, е, супер, супер.
We are losing a little money, my liege.
Наразі, наразі ми поки що відбій налогам. Е, ось ми вистроїли ще, побудували одну майстерню лучника, та тепер ми можемо вже що робити?
Our treasury is empty.
Знову, знову піднімати податки.
Our granary stocks are growing, sire.
І, можливо, почати трішки більше їди давати.
A message from the rat. Oh, yes! I bet
Now you're worried.
Ти що, знову тут, чи що?
My Imperial troops will soon be upon you.
О, та ти що кажеш? Такий крутий, а? Так, добре, добре. Я розумію, що зараз може бути ще одна атака. Тож, погнали. Отак, так, так, так. І що, у нас нуль каменю. Гаразд. А що у нас до останньої битви? А, це має бути вже остання битва.
The rat's troops are attacking.
Начебто прикольно, а начебто і ні. Хм, ну гаразд, гаразд. Ну, лучників у мене, мабуть, стільки ж. Так, я розумію. Я розумію, що мені потрібно...
Recruits needed, sire.
У мене нема рекрутів. Оце халепа. Гаразд, рекрутів додамо.
We await orders.
Один.
Yes, we are on our way.
Так, всередину. І ще двох. І ще двох можна взяти.
Archers ready.
Так, полетіли. І як бачимо, як бачимо, тактика з вузенькими проходами, вона а, частково, частково вона працює. Частково вона працює. Бо ми можемо відстрелювати усіх, хто тут йде цим хибним проходом. Так, так, так. Угу. Я не розумію, чому ці чуваки йдуть розвалювати мені дерев'яні усі мої захисні споруди, тому що просто не розумію. У них стоять тут чорти з цими, а вони не хочуть лізти. Чому? Чому? Я просто не розумію.
We await orders. My bow is yours.
Так, ну взагалі-то ми вже тут, я вважаю, перемогли. Ну, це все. Це капут. Наразі залишилось тут декілька чуваків. І ми знову робимо наш хід конем.
Me lord, leaving now. We await orders. Instructions.
Ось так. Холоп. Один, два і три.
The castle has held firm.
Все.
We await orders.
Все. Я вважаю, що це буде просто перемога. Просто перемога. Один, два, три.
We await orders. Yes? Moving off.
Угу. Ну все. Все, перемога, місію пройдено. І отже. І отже, ну.
A message from the rat.
Not again!
Ага.
I don't believe it!
Треба було дочекатись, доки цей пацюк нам щось відповість.
I'm surrounded by idiots!
Ну, гаразд.
How can you have beaten my troops?
А отже, а отже, переходимо до іншої місії. А ну, зараз побачимо, чи взяли ми нову, нову локацію. М, тут же змія щось там суетить.
I must say.
Так, у нас вже взято додаткову локацію і переходимо трішки вглиб а, до земель пацюка. І наразі ми вже на кордонах із, із графствами змії. Тож буде, тож буде цікавенько. Ну що, до зустрічі у наступній місії.